Дай Боже здоров'я, дай Боже, дай Боже, хай нас обминає все те, що не гоже. Дай Боже здоров'я, дай Боже.
Доброго вам дня! Хай вам сонце ясно світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. сьомого квітня Всесвітній день здоров'я. І от сьогодні в нас таке свято. Ми зібралися, аби поговорити про наше здоров'я, про здоров'я людей, яких нас оточують. Сьогодні з нами лікар сімейної медицини, головний е, лікар нашої амбулаторії Козир Стефа Іванівна, директор школи, директор школи Ткачук Наталія Васильівна і класний керівник учнів п'ятого класу Савіцька Світлана Володимирівна.
Хто здоровий, то сміється, все йому в житті дається, радість б'ється, днів щоднини. Це чудово для людини. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати. Хто здоровий, не сумує, над загадками мудрує. Він сміливо у світ іде, за собою всіх веде. Бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно.
Запрошуємо до слова головного лікаря Солобковецької амбулаторії Козир Стефанію Іванівну.
Я хочу розказати таку гарну притчу. Був молодий чоловік, який все своє життя пив, курив. І от одного разу він лежить в лікарні і каже: Боже, дай мені прожити ще цю одну ніч. Я хочу подивитися на небо, я хочу побачити зірки, які вони гарні. Я хочу побачити тишину, почути цього нічного вечора. І каже, а завтра буде один день. День, де буде світити сонце, де буде гарно на дворі, квіти будуть усміхатися до сонця і повертати свої голівки. Дай мені ще цей день у день прожити. А Бог каже, ти прожив дуже багато днів і їх не використовував так, як треба. Ти пив, ти курив, а за все в житті треба платити. І от я тобі даю ще цей один день, щоб ти обдумав це життя своє і повернувся зовсім другою думкою про своє життя.
І от таким днем сьогодні є День здоров'я. Цей день придуманий е, Всесвітньою організацією здоров'я в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, а вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році його почали святкувати. Це називається свято, але е, ну, так мається на увазі, що це робоче свято, де люди осмислюють. сто дев'яносто одна держава е, сьогодні осмислює своє життя, е, вивчає всі проблеми здоров'я, вивчає е, наслідки, які несуть е, загрози для здоров'я. От, наприклад, клімат, е, і кожного року ця проблема висвітлюється в цьому сьогоднішньому дні. От, наприклад, беруть один рік і вивчають клімат, як впливає цей клімат на наше здоров'я, вивчають продукти, як вони впливають. І е, кожного року висвітлюється ця проблема. Але тут така маленька гарна аудиторія, то я хочу розказати так коротко про хвороби, які виникають від того, що ми, може, не замислюємося над тим, і просто воно ввійшло в нас в буденщину, і кожного дня ми виконуємо цю роботу, але не замічаємо, що хворобою грязних рук є е, жовтуха, яка е, діти, а дорослі лікуються, лежать на ліжку близько двадцять одного дня, а потім хворіють і в подальш-, в подальшому. Є е, понос, де е, також є хворобою грязних рук. Є е, інфекційні хвороби, де передаються е, одна від одної людини е, при диханні, при кашлі. А тому треба себе захищати від цієї хвороби. Для цього особливо от людство придумало е, щеплення. Зараз ми виконуємо щеплення проти поліомієліту, і не треба боятися батькам, а також і вам, через те, що іншого лікування, як ці профілактичні щеплення, немає. Це дуже такі страшні хвороби, як поліомієліт, дифтерія, правець, де тільки одне щеплення може вилікувати людину і попередити в майбутньому ці захворювання. Тому порадьте батькам своїм, скажіть, що мамо, ми підемо все ж таки на ці щеплення і зробимо, щоб мам, батьки не боялися.
Крім того, є хвороби, які залежать від того, як ми харчуємося. От сьогодні я чула, як ви співали пісню про чіпси. Дійсно, це я навіть не знаю, для кого придумані ці чіпси. І всі інші, е, значить, такі жарені продукти, через те, що кількість гастритів, кількість підшлун-, захворювань підшлункової залози збільшилося. І не, не треба їх просто уникати, не, не їсти їх, через те, що вони дуже шкідливі. Крім того, зараз ми всі користуємося комп'ютерами, дивимося в них мультики, як то кажуть, стрілялки. Це добре, але в міру треба ними користуватися. А якщо вже навіть і щось там треба, хочете подивитися, то обов'язково зробити перерву не тільки для очей, подивитися вдаль, походити по дворі, але і зайнятися фізкультурою, гімнастикою, щоб хребет, який ви сидите по цілих днях в школі, а потім і в цих комп'ютерах, щоб він відпочивав, щоб він не був, як то кажуть, зігнутий буквою Г. Ну, це сьогодні такий день, і е, дійсно, що це є свято здоров'я, і треба його цінувати не тоді, коли ми його маємо, але цінувати його повсякденно. І коли ми його, кажуть, якщо хочеш знати, чи ти багатий, чи ти бідний, то захворій, а тоді ти будеш знати, що коли ти втратив здоров'я, то ти став дуже бідним. Ну, я передаю слово таким гарним діткам, вони дуже гарно співають і дійсно такий гарний репертуар. На подальше співайте. Хто там слідуючий? А, Аріна.
Хто здоров'я не цінує, в того вибору нема: або він життя змарнує, або те його злама. Ну а хто здоров'ям важить, до краплинки зберіга, той вам з радістю покаже, де черпається снага.
Запрошуємо до слова Наталю Васильівну.
Шановні дітки, любі дітки, можна сказати, шановні всі присутні. Сьогодні дуже гарний день, Всесвітній день здоров'я. Нашій ненці Україні, дітки, потрібна здорова нація. Також здоров'я кожної людини в її руках. Кожної дитини також в її маленьких руках. Здоров'я, дітки, це найбільша цінність ваша, яка у вас є. Якщо ви здорові, то ви усміхаєтесь. Якщо ви здорові, то нас вам щебечуть пташки, дітки, світить гарно сонце, і ви всі дуже задоволені. Тому що здоров'я – це все. Це сміх, радість.
І я хочу сказати, дітки, що для того, щоб бути здоровим, ви повинні, вже я сказав лікар, правильно харчуватися, вести правильний спосіб життя. Це що, дітки, скажіть? Не курити.
Не пити.
Так, тобто, тобто є такі шкідливі звички, так, які ми не повинні. Не повинні дотримуватись шкідливих звичок. Ми повинні займатися спортом, правильно харчуватись, робити зарядку. А сьогодні, дітки, я навіть знаю, що в Кам'янець-Подільську оголошено, що всі люди Кам'янець-Подільська повинні вийти в парк і зробити ранкову зарядку всі разом. Тобто ми також, дітки, повинні робити ранкову зарядку і так далі. А що ми сьогодні в школі провели в День здоров'я, дітки, такі? Шкільний забіг, так? Ми сьогодні всією школою такий маленький, маленьку таку каплю внесли, да? День, Всесвітній день здоров'я. Всією школою зробили шкільний забіг. Для того, щоб своє здоров'я покращити. Тому що в першу чергу ми повинні в школі займатися фізичною культурою і бути здоровим. Дітки, пам'ятайте, ще раз наголошую, що ваше здоров'я у ваших руках. Ви господар свого здоров'я. Запам'ятали, дітки? Да. Ну, я думаю, що в подальшому ви це ще більше зрозумієте. Будь ласка, дякую. Будь ласка.
Думав Вася, Танін брат, щоб здоровими стати, треба їсти все підряд і побільше спати. Так Василько і робив, раз як прокидався, що жував він, їв і їв, просто запихався. Став гладкий, не підбіжить, та йти не може. Як в такому світі жить, хто тут допоможе?
Думала Оленка так, щоб здоров'я мати, треба їсти їй буряк, пити чай із м'яти, їсти супчик борщі, вареники з сиром і котлетки вергунці, але знати міру, прокидатись на зорі, зарядку робити, помагати у дворі, з дітьми в мирі жити, ще трудитися щодень, волю гартувати і завжди співать пісень, словом не тужити, чемні говорить слова, людей вітати, добрі робить діла, менших захищати.
Ні.
Друзі мої милі, хочу я сказать, про здоров'я наше мусимо ми дбать. Наслідки куріння, ой, які страшні, бачите, зменшити самі життя свого дні. Не мівіну не вживайте, так, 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 краще Згризайте, так, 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 а погане харчування, так, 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 виклика захворювання, так, так, так. Ви мівіну не вживайте, так, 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 краще яблучко гризайте, так, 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 а погане харчування, так, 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 виклика захворювання, так, так, так.
Повітря, сонце і вода для всіх хвороб просто біда. Тож гартуватись, друже, слід, щоб врятуватися від бід. На сонце личко підставляй, водою тіло обливай, морозу, холоду не бійся, а для сміливості ти смійся.
Що саме мій клас, п'ятий клас, приймає участь в такому гарному заході, як Всесвітньому дні здоров'я. Я думаю, що ми не просто візьмемо якісь певні знання із цього, адже ми знали про те, про хвороби деякі, які стережуть на кожному кроці дітей, хвороби брудних рук. Ми почули багато цінного про цей день. І одночасно мені, як вчителю, хочеться подякувати організаторам такого гарного свята, подякувати за те, що все-таки ми змогли прийняти участь в цьому святі. І думаю, надалі ми будемо якось тісно е, співпрацювати, клас, школа і е, сільська бібліотека, будинок культури. І я думаю, мої діти дуже задоволені з того, що приймають участь сьогодні в такому святі. Правда, діти?
Да.
Добре, дякую.
Наша поетеса, наша поетеса Марія Дячук написала такий вірш до цього свята «Будь здоровий». Заквітчайтесь здоров'я красою, наче ранні ранки росою, є його добротою багатий життя образ здоровий у хаті. Мрій думок, джерело, плід гармонії дзвоні весен, в любові, в піонії, толерантність, мораль, в них духовність. Світу скарбом надбання наповніть. Справедливістю маємо дбати, доброзичливий дух в літ багато, райський вислів, девіз найдорожчий, будь здоровий, як розкіш уроча.
Здоров'я – найбільше багатство. Будьте здоровими, будьте щасливими, будьте розумними, будьте красивими.
Бережіть здоров'я, бережіть здоров'я, бережіть здоров'я, бережіть здоров'я, бережіть здоров'я, у-у-у. Бережіть здоров'я, бережіть життя, буде в тебе щастя, радість і краса, у-у-у. Бо здоров'я – це твоє майбутнє. Вибирай ти краще для свого буття, прагни завжди краще, це доля твоя. У-у-у. Твоя доля залежить від тебе. Здоров'я запорука нашого життя, ніколи ти про це не забувай. Знайди сили в собі і прагни до мети, стань силою нашої нації. Бережіть здоров'я, бережіть здоров'я, бережіть здоров'я, бережіть здоров'я, бережіть здоров'я, бережіть здоров'я.
Боже здоров'я, дай Боже, дай Боже, хай нас обминає все те, що не гоже. Дай Боже здоров'я, дай Боже любові, а вже при любові ми будем здорові. Дай Боже здоров'я, дай Боже любові, а вже при любові ми будем здорові.